Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм також таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи в розгубі. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ногу. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи на в'їзд до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоїх заповідей, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».
Слово Господнє. Це Євангеліє передовсім говорить не про блудного сина, хоча це популярна назва цієї притчі. Це Євангеліє про милосердного батька. Про батька, котрий спочатку приймає молодшого сина таким, яким він є, дозволяє йому забрати спадщину, віддалитися, жити так, як він хоче, чекає на нього. А коли повертається, не звинувачує, лише обіймає, приймає, тішиться, а потім і старшого приймає таким, який той є, пояснює, вмов, вмовляє прийти до дому. І цей милосердний батько – це образ, ікона нашого Небесного Отця. В цій притчі Ісус передусім говорить про Отця, котрий воістину нас приймає таким, яким ми є, дозволяє нам жити так, як нам заманеться, чекає нам на нас, а потім знову приймає, пробачає, обіймає, вмовляє. І ця притча явно говорить, Бог нас любить і хоче нас обдарувати всіма благо, благодатями. Бо часом серед людей є переконання, треба молитися, щоб Бог благословив. Да християни вірять, що Бог і так хоче нам благословити. А молитися треба, щоб ми стали здатними це благословення прийняти. Бо молитва нас відкриває. Молитва наш розум просвіщає, наші серця освячує. Тому так насправді молитва найбільше потрібна кожному з нас. А ми прославляємо Господа за Його милосердя, прославляємо за Діву Марію, яка за нас постійно заступається, так само, як наш Отець Небесний. Плаче над нами, молиться за нами, заступається за нас, тішиться, коли повертаємось до, до, до життя. І вона також і даром нашого Отця, той, котрий Господь нам дав за мати, приклад і супутницю в подорожі.